Кудесники, відуни, знахарі, травники, зелійники. Гімном їм під пензлем Миколи Реріха стає Пантелеймон Цілитель. Накопичуючи знання, передаючи їх із покоління в покоління, народні літці створили унікальну культуру, яка тисячоліттями стояла на варті здоров'я народу. В ній органічно поєдналися містика і практичний досвід. Хочеш бути здоровим? Носи на грудях проти хвороб ось такий оберіг. Не хочеш хворіти? То став хату біля джерела з доброякісною водою і обов'язково з вікнами для сонячного світла. Та найповніше досвід первісної народної медицини було зібрано в лазні. Тому така їй шана в літописах. Вже на перших сторінках повісті временних літ автор, розповідаючи про подорож апостола Андрія по Русі, вважає за доцільне звернути увагу на відвідини ним лазні. Лазня і далі зустрічається в літописах під різними назвами: мовь, мильня, влазня. Ця мініатюра з літопису варта того, щоб в неї вдивитися пильніше. Здається, художника аж перехопило березовим духом.
Висока температура, різноманітні трави, чиста джерельна вода. Що може бути простіше? Проте не було ліків, які б дорівнювали силою лазні. Тут успішно лікували простудні і ревматичні хвороби, приймали роди, вправляли вивихи, дерли зуби, натирали лікувальними мазями. І для всього були спеціалісти – костоправи, кровопуски, зубоволоки, різальники. Та найголовніше, з лазнею пов'язували те, що пізніше позначили грецьким терміном філактерія, тобто профілактика. Чи не тому Русь майже не знала тих спустошливих епідемій, які час від часу котилися Західною Європою? Ось витяг з листа до Ярослава Мудрого його дочки Анни, королеви Франції. В яку варварську країну ти мене послав? Тут житло похмуре, темне, пише вона з Парижу, згадуючи рідний дім. Задовго до прийняття християнства у давньоруському суспільстві опіку над хворими розуміли як моральний обов'язок. Вже за княгині Ольги у Києві була заснована лікарня. Доглядали за хворими жінки, використовуючи засоби народної медицини. З Володимира Хрестителя опіку над хворими переймає на себе держава. Передбачається будівництво сирітських будинків, притулків, лікарень. Вперше робиться спроба надати літцям офіційного статусу.
Законність отримання літцями плати за лікування встановлюється Ярославом Мудрим. В його «Руській правді», першому на Русі зведенні законів, сказано прямо: «А літцю мзда». Так остаточно визнається професія лікаря. Подальший розвиток медицини пов'язаний із Святославом, сином Ярослава. А ось і сам князь на цій мініатюрі, праворуч. Для нього, переклавши з грецької, створили збірник енциклопедичних знань, знаменитий «Ізборник». Він містив багато медичних відомостей. Цікаво, що слово «зцілення» розуміється вже як термін науки. У кінці одинадцятого століття лікарні з'являються не тільки в Києві. В Переяславі та в інших своїх містах, як підкреслює літопис, будує лікарні єпіскоп Єфрем, майбутній митрополит Київський, видатний громадський і церковний діяч. Феодальна верхівка виявляє до медицини неабиякий інтерес. На початку дванадцятого століття в Лаврі цю Троїцьку церкву будує власним коштом чернігівський князь Микола Давидович на прізвисько Святоша. Церква започаткувала на території Лаври окремий Свято-Троїцький больницький монастир. Як пише літопис, це був шпитальний двір для сліпих і кривих з особливим ігуменом. Монастирські літці використовували здобутки народної медицини. Церква припускала навіть лікувальні обряди, що прийшли ще з поганських часів. Так на монастирські стіни дозволялось вішати в сподіванні на одужання зображення хворих частин тіла.
Лікувальний дар на Русі цінувався надзвичайно високо. На сторінках літописів імена цілителів постають поруч з іменами князів, воєвод, церковних ієрархів. І часто в супроводі прізвиськ, цих своєрідних народних відзнак вищої майстерності. Дем`ян – цілитель, Григорій – чудотворець. Історія зберегла конкретні факти зцілення. Один з киян позбувся прокази. Допоміг йому видатний іконописець Алімпій. Він з успіхом лікував деякі шкіряні хвороби, використовуючи бактерицидні властивості мінеральних фарб. Монастирі намагались зосередити зцілення у своїх руках. За запозиченим з Візантії монастирським статутом, церква повинна була опікати хворих. Тому розвиток медицини багато в чому пов'язаний з Києво-Печерською лаврою. Та зцілення на Русі не було тільки церковною монополією. Спочатку при дворах князів, а потім і в місті практикували цивільні лікарі. Літопис згадує не тільки безіменного лікаря з Вірменії, а Івана Смеру на прізвисько Половлянин і Петра Сіріянина, тобто родом із Сірії. Так, це часто були іноземці. І притягав їх медичний досвід русичів. В Київській Русі використовували лікарські рослини, яких в Західній Європі не знали. Сам великий Авіценна радив хворим руські ліки. Було що запропонувати світу руським лікарям і в галузі теорії. Євпраксію, онуку Володимира Мономаха, можна вважати першою в світі жінкою-медиком, вченим в сучасному розумінні слова.
Прославив її написаний грецькою мовою трактат Аліма, або в перекладі «Мазі». В ньому вона вперше в історії медичної науки піднімає питання загальної гігієни, гігієни вагітних, догляду за новонародженими. Але найвизначнішим лікарем Русі залишився Агапіт. Нинішня лікарня, що біля Лаври, стоїть на місці тієї, в якій працював великий лікар. Вченим вдалося відтворити риси його прижиттєвої зовнішності. Він назавжди залишився взірцем чеснот, притаманних медицині. Цікаво порівняти, яким уявляли його художники. Агапіт в перекладі з грецької «божественна любов», любов до ближнього. Він в усьому намагався відповідати своєму прийнятому у монашестві імені. Віки зберегли його прізвисько Безмездний. Так, він ніколи не брав гроші за свою працю, а до хворого йшов без виклику. Вдивіться в це обличчя. Лагідність, спокій і любов здолали смерть і час.